Добрий день! У студії Богдана Іванчо. Ви дивитеся спеціальний випуск новин, який підготували юні журналісти в рамках навчальної екскурсії до регіонального телеканалу «Перший кабельний». Сьогодні ми дізналися, як працює медіа зсередини. Від створення новин до її виходу в ефір. Для багатьох із нас це була перша зустріч з професією журналіста в реальному середовищі.
Напередодні Дня журналіста до регіонального телеканалу «Перший кабельний» та закарпатської радіостанції «ЗахідФМ+» завітали особливі гості – вихованці гуртка «Юні журналісти». Це юнаки, які вже зробили свій перший крок у світі медіа та у майбутньому, можливо, працюватимуть у цій сфері. У гуртках їх навчають основ журналістики, як правильно формувати думку, писати тексти, де шукати достовірну інформацію та як її перевіряти, як готуватися до інтерв'ю та які запитання ставити.
У нас є програма, розроблена не нами, тому що програма зазвичай, вона, у принципі, вона відстає. Ну, точно так же, як будь-яка програма у вузі, де вчать також журналістів. Ну, у нас цілий розділ присвячений друкованій пресі. Де у нас друкована преса? Можна перерахувати на пальцях. До речі, ми якраз вивчали це питання майбутнє друкованої преси. Я не ставлю собі за мету, щоб вони стали журналістами. Я хочу, щоб вони стали розумними, грамотними дітьми, людьми, які будуть мати оцей інтелектуальний розвиток. Це закономірно, що я їх привела сюди. Чому? Тому що я їм можу дати теорію, а практику у нас практично немає де. У нас немає де випробувати свої сили, в нас немає зовсім ніякої техніки. Ну, трішки зараз нас виручають телефони, різні гаджети діти мають. Раніше цього не було, але тим не менше оце вміння знімати, брати інтерв'ю, комунікувати взагалі з незнайомими людьми, це надзвичайно багато в журналістиці важить.
На заняттях юнаки опановують теоретичні заняття, однак справжній інтерес виникає тоді, коли є можливість застосувати все це на практиці. Саме тому для юних кореспондентів екскурсія до професійного телебачення та радіо стала справжньою подією.
Учасники екскурсії мали змогу побувати в знімальному павільйоні, побачити роботу редакторів, операторів і ведучих, а головне – спробувати себе у цій ролі. За словами працівників медіа-центру, журналістика – це щоденна відповідальність, чесність, вміння працювати з інформацією та завжди бути напоготові.
На радіо «Захід ФМ Плюс» школярі навіть спробували себе в ролі радіоведучих, сіли перед мікрофонами, озвучили короткі тексти, відчули, як звучить їх голос у прямому ефірі.
Для мене сьогодні було в новинку поспілкуватися з радіоведучою Верунією Говорунією. Це був неймовірно цікавий досвід. Також ми мали змогу записати свій голос в радіоновинах. І справді мені дуже цікаво це послухати і послухати, як я звучу зі сторони. Відвідавши Перший кабельний, я справді загорілася професією журналістики. Мені дуже сподобалося брати участь в різних активностях, таких як записувати свій власний ефір, також записувати радіоефір, Тому я дуже вдячна першому кабельному за таку можливість відвідати їхню студію та за те, що вони поділилися своїм досвідом.
Дійсно сказати, я тут була перший раз, тому для мене це все було в новинку, дуже багато цікавого. Я можу сказати, що саме більше мені сподобалося, як ми були на радіостанції, <laughs> говорили, і це дуже цікаво. Ця професія мене вдохновляє. Якщо б я могла б, я б, звичайно, пішла на неї, але мені ще далеко <laughs> до цього. Ну, для мене це все дуже цікаво і в новинку.
Ми дізнались про те, як працює телебачення, про те, з яких джерел беруть інформацію і яким чином пишуть репортажі.
Чи сподобалось тобі?
Так, дуже. Я планую закінчити школу, переїхати кудись у більш велике місто, можливо, в Львів або Київ, вступити там на журналіста і відучитися.
І хоча для багатьох це був перший досвід, дехто вже впевнено почувається у студії. Можливо, тому що вже має невеликі, але важливі перемоги. До прикладу, мукачівка Анастасія Ливля здобула перше місце на всеукраїнському конкурсі «Я журналіст» та перше і третє в конкурсі від Київського столичного інституту імені Бориса Грінченка. Також юний журналіст Богдана Іванчо минулий рік здобула третє місце на міжнародному медіафестивалі «Конкурс». Розвиток журналістської освіти навіть у такому форматі позашкільного гуртка є надзвичайно важливим. Це інвестиція у майбутнє не тільки окремих дітей, а й у цілому суспільства. Адже формування нової генерації чесних, свідомих та вмотивованих журналістів – це запорука сильної інформаційної безпеки країни.
Дякуємо за унікальну можливість доторкнутися до світу журналістики. Сподіваємося, що колись наші імена також з'являться серед професійних журналістів країни. Ви дивилися спеціальний випуск новин від майбутніх журналістів. До нових зустрічей!